Я, кумко Йванихо, вмираю. Не дав мені Господь діждати, щоб свого Климка оглядати, як верне з далекого краю. Погнали його на край світу, і вістки від нього нема. І годі мені вже по шляху глядіти за ним. Наступає зима, сніг білий дорогу заносить, в очах мені меркне вже світ. Смерть, кумко, надходить, хоч що ви кажіть, душа вже з гостини додому ся просить. Я, кумко Йванихо, вас прошу, остатню ще волю вчиніть. Ось тут, в тій хустині, дивіть, п'ять римських паперами ношу. Се я заробляла три літа, складаючи гріш до гроша. То, кумко, на погріб ви мій оберніте, як з тілом розстанесь душа. А тут, в другім розі хустини, є сріблом п'ять ринських, дивіть. Се, кумочко, ви для моєї дитини, як біднятко з війська прийде, збережіть. Я, кумко Йванихо, робила гіренько на грошики ті. Ні смачно я в'їла, ні впила, дрижала не раз на сльоті. То чень хоч синок мій єдиний, з них користь якую пізнасть, заплаче за мною сльозами рясними, на Боже за душеньку дасть. Ще трохи Митриха стогнала та й вмерла в куми у сінцях. А в той сам день карта в село причвалала, що син її в Босні від кулі поляг.